Це мамалига, це суто подільська страва. Ну, в принципі, мені подобається.
Замовив борщ зарванецький і е, кулеш е, гуцульський. А, ну, мені дуже сподобалось. Сподобалось, сподобалось а, по-перше, те, що страви автентичні, а по-друге, те, що вони зроблені е, дуже якісно.
В одному із ресторанів міста відбулась презентація меню Коцюбинського. Його розробили організатори фестивалю «Інтермецо», який відбудеться у місті з двадцять другого по двадцять четверте травня. Реалізує проект Олена Павлова, координатор клубу подільської кухні. Щоправда, ідея розробити меню виникла у кількох людей одночасно, кажуть організатори.
Існують окремі дослідження навіть того, як Коцюбинський описує їжу в своїх е, творах, причому акцентується не на літературознавчому аспекті, а на скоріше такому життєвому, тобто що, що це проявляло з його особистості.
В меню страви з тих місцин, де бував письменник і які описував у своїх творах. Це Поділля, Бесарабія, Крим, Гуцульщина та Італія. З кожного регіону відібрали одну або кілька основних страв, а також напій і десерт.
З Італії ми взяли е, пасту фрутті ді маре, тому що в оповіданні на острові в нього є прекрасний епізод рибалки, е, епізод з рибалкою Джузеппе, де показано всю ту любов, яку вкладає італієць у виловлювання всіх цих кальмарів і інших там е, істот морських.
Організатори кажуть, складати меню було нескладно, адже усі страви так чи інакше згадуються у творах Коцюбинського та його листах до дружини. Тут і галушки, і борщ, і капрезе. Родзинкою автори проекту вважають каву по-кримськи, що готується на розпеченому вугіллі. Є у меню і кримське вино із старих запасів.
Тема Криму, яка звучить і в творчості Коцюбинського, і вона звучатиме частково лейтмотивом цьогорічного фестивалю «Інтермеццо», особливо наступного року, все-таки це не просто надія на те, що Крим десь там ще залишається нашим, а думка про те, що цей регіон дуже специфічний, він дуже багато всього пережив.
Ще одним ексклюзивним смаколиком меню Коцюбинського є будз.
Ми зараз його замовили і чекаємо з полонини. Це підкопчений сир. І там в меню зараз є опис, як дуже гарно він описує, як робиться чоловічими руками цей будз, як вимішується молоко. Воно настільки класно описано. І будуть чорниці, вони називаються на Гуцульщині афини.
Власниця ресторану Інна Кривешко, де презентували унікальне меню за творами письменника, каже, спочатку воно розроблялось спеціально для фестивалю «Інтермецо», однак після відгуків відвідувачів вирішили залишити його як родзинку закладу. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, новини, телеканал «ВІТА».